Доброго ранку, друзі. Йдемо до школи. На вулиці зима. Така нормальна холодна зима. Аж пар йде. Ось, я що я подумала. Ну от ти коли живеш, припустимо, ну, у Європі чи десь там, і ти знаєш, що навіть якщо таке випало, то завтра буде тепло, бо вже к літу йде справа. А тут, я розумію, це не катить. Що, може, ця зима буде усе літо. Я так розумію, що вона може бути усе літо. Дивіться, що ну просто якийсь грудень. Таке враження, що скоро Новий рік. Ну, я чесно, мені здається, що тут і літа може не бути. Отак може літо бути. Я у шоці.